Ще одна улюблена розвага американців, якою захоплюються цілі покоління, це комікси. У наші дні чи не всі супергерої коміксів екранізовані, і фільми про них користуються шаленою популярністю. А от самі комікси у традиційному паперовому форматі мають все менше прихильників. Однак це не означає, що жанр з часом зникне. Як і все інше, у наш час комікси перебувають у процесі переходу на нові цифрові формати. Представники індустрії сподіваються, що це викличе новий спалах інтересу та захоплення мистецтвом, на якому виросло не одне покоління американців. Продовжує Наталя Леонова.
Крамниця Golden Apple Comics продає комікси вже тридцять років. Серед їх клієнтів як діти, так і дорослі.
Мені подобається тримати в руках ці сторінки.
На перший погляд, комікси за роки не змінились, втім, сьогодні індустрія переживає нову хвилю, каже власник крамниці Райан Лейбовіц.
In the last year or so, we've seen a major uh, transition into digital comic books.
Протягом останнього року ми спостерігали стрімкий перехід на цифрові технології.
Електронні комікси стають дедалі більш популярними. Сайт Comixology має в своєму електронному магазині понад двадцять п'ять тисяч примірників, говорить віце-президент з маркетингу, зв'язків з громадськістю та розвитку Чип Моушер.
За останні шість-дев'ять місяців ми вийшли на перше місце за кількістю завантажень серед усіх додатків до iPad.
Лише минулого року компанія продала сімнадцять мільйонів коміксів. Цього року вони очікують продати сімдесят мільйонів. Паперова та електронна версії коштують приблизно однаково. Деякі розробники не бояться експериментувати із зовнішнім виглядом електронного формату коміксів.
Floating in water, and on the page turn, blur out again, we sharpen on the background.
Ми робимо картинку розмитою, а потім зосереджуємо фокус на герої. На другому плані піран'ї, ціла зграя, яка прямує на нього.
We see, we see a piranha coming at him, a school of piranha. Oh, look, fish. Oh,
Марк Вейт створив електронну сторінку коміксів Trailband. Він каже, всі його комікси чудово виглядають на цифровому екрані.
whether they're television screens, your laptop screen, or your iPad screen, are, you know, are, are that landscape format.
Більшість екранів, чи то в телевізорі, чи в ноутбуці, мають такі параметри, коли ширина перевищує висоту, тому треба припинити випускати комікси, які не відповідають такому формату.
They're wider than they are tall. Um, so first off, stop producing digital comics that don't fit that format.
This is a really cool two-page spread.
Деніел Борвін заснував Cognito Comics. Він використав звукові та відеоефекти для створення шпигунського трилера «Операція Аякс».
Tyler kind of embellished that one a little bit. And so what's cool, here's one on Churchill, and I thought this was a really cool way to bring history into the app in a way that was sort of a nice departure.
Читачі можуть отримати історичну інформацію про героя, яка не міститься в коміксі. Він каже, що сучасні технології дають читачам у всьому світі необмежений доступ до його віртуального проекту.
It's almost like a, a transmedia experience, all self-contained, right? So, you know, if we had done this as a printed book only, we'd be lucky to sell five thousand copies.
Якщо б ми мали тільки друковану версію, ми продали п'ять тисяч копій максимум, а з новими технологіями отримали міжнародну дистрибуцію і широку аудиторію.
So, you know, right there we have international distribution and we have the ability to reach a really, uh, a really vast audience.
Автори електронних коміксів кажуть, що їх клієнти прагнуть продукту, який не містить насильницького контенту, який є характерним для відеоігор та кіно.
Якщо подивитися на всі ці обкладинки, герої виглядають не дуже щасливими.
I mean, you could see the covers of these comic books. They don't look like happy people. They all have guns.
Всі вони озброєні, всі готові завдати один одному шкоди.
They're, they're all out to, to hurt each other.
Сьогодні у своїй крамниці Лейбовіц пропонує як електронні, так і традиційні паперові комікси. Він каже, попит є на обидва формати.
Є деякі комікси, як то мої улюблені, які я хочу мати на папері, але багато інших я купляю в електронному вигляді. Їх легко переглядати на iPad, просто дуже зручний формат.
Разом з тим представники індустрії сподіваються, що перехід світу коміксів на цифрові технології привабить нових клієнтів та пожвавить бізнес як в віртуальному, так і в реальному вимірах. Наталія Леонова, Голос Америки.